Шановне товариство, дорогі журналісти, дорогі в'язні, які нас чують. А зараз Семен Палій, нащадок запорізьких козаків, розповість вірш. Який він сам написав, вибачте, я ж не знав.
Опа! Ну добре, так. Куди поділося село? Згадаймо, всі ми з нього вийшли, але без нас там сохнуть вишні, і яблунь наче не було. Стоять ряди без вікон хат, як повойовані Мамаєм. Під здичавілий плач собак село помалу помирає. Де ділись люди із села, ніхто не знає. Шукали довго, не знайшли, вже й не шукають. Лиш біля хат стоять хрести, як охорона, та мертва спить біля печі баба Матрона. Потерта Біблія в руках, пожовкле фото, і плаче, дивлячись з кутка, сумна ікона. Так, сел таких у нас стає, на жаль, багато. Терплячий наш народ, він терпить владу. Дякую.
Оплески!